Вітаю вас на своєму каналі, і у мене сьогодні знову новиночки. Покажу новиночки, які з'явились у мене вчора. Я не знімала розпаковочку, тому що, ну, розпаковочка, звичайна розпаковочка, хоча були дуже шикарно вони упаковані. Взагалі хочу показати ці рослинки. Це неймовірна краса листя. Так, це зовсім інший напрямок. Це не бегонії рекс, королівські бегонії, це великі бегонії. Якось вони ніколи не привертали мою увагу, а це чомусь я дивилась і ось переглядала, то що продає. Ну так, вони мені сподобались. Особливо ця та й ця. І ось такий пагінець я отримала в подарунок, я його поставила поки у водичку. Я назви підпишу, тому що так по пам'яті я вам їх не скажу, як називаються. Але рослинки шикарні. Знаєте, я навіть і не очікувала, що вони будуть такої величини. Вони дійсно величенькі. Подивіться, скільки тут паросточків. Вони ростуть з кожної пазухи. Я надіюсь, що вони так і будуть рости. Звичайно, я читаю, що особливо ці бігонієчки потрібна додаткова волога, вона повинна в флораріумах жити. Звичайно, вона в мене буде жити на стелажі і в кімнаті. Якщо вона не пристосується до моїх умов, звичайно, ми розпрощаємось. Я хочу, щоб вона радувала око, а не десь я її сховала в банку і там вирощувала. Надіюсь, мені вдасться з нею подружитись, так як я з бігоніями дружу вже. І надіюсь, я і з кейнами з цими подружусь. Ось також молодий листочок. Ви знаєте, це ось такий рожево-темно-рожевий колір. Я взагалі нічого не додаю, ні кольору, ні якось не змінюю колір. Вона дійсно така. Дійсно, цей колір такий яскравий, він такий є. Ну, ця по-своєму. Це взагалі шедевр. Я як підходжу, любуюсь, не знаю, буде дуже жаль мені, якщо, ну, я з нею не подружусь. Якщо ви хтось вирощували такі рослинки, будь ласка, поділіться зі мною. Я дуже хочу виростити з них красунчиків. Поділіться інформацією, можливо, розкажете якийсь секрет, можливо, більше оприскувати треба, чи, ну, навіть не знаю, що їм робити. Ну, і також ось укорінюю, поставила у водичку свою ще одну. Також якось воно тут не дуже передає. Я підпишу, ще раз кажу, назви я підпишу, тому що так неправильно, мабуть, і прочитаю, але Краса. Будемо також вирощувати з вами нові бегонії кейни. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Дуже чекаю ваших відгуків про ці рослинки. Сподобались, не сподобались. Можливо, поділитись якоюсь інформацією по їх вирощуванню. Дуже-дуже хочеться виростити цю красу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей. Мирного неба!